З Колі Тищенка і кол-центрами заграла новими фарбами. Поїхали розбиратися. По-перше, Коля Тищенко їде до міста Дніпро. Як ми вже чули до цього, це для отримання константи, що він, в чому він зізнався сам в аудіозаписах, які злили в соцмережі.
Алло.
Да-да-да.
Вот ты понял, да? А? Единоразовая константа. Бах. Потом помесячно бах. То, что касается только, грубо говоря, меня.
Тобто для кришування бізнесу, ніякої боротьби з кол-центрами там нема. Їде туди він з дільничим ГУ Н П міста Києва Богданом Писаренко, який просто ніякого права не має їхати на слідчі дії до міста Дніпро. По-друге, їде туди з охоронцем, охоронцем ночного клубу Константином Цеберою, який е, таксує в комендантську годину на своїй камері сороковці, бо нормальні гроші платять. Третє, їде туди зі своєю помічницею, яка виправдовувала агресію Росії, яка їздила в двадцятому році в Крим на концерт Лепса, розумієте? Евеліною Андрієвською. І, до речі, Евеліна Андрієвська є родичкою жінки одного дуже відомого начальника, одного дуже відомого управління. Не буду казати якого, ну, я думаю, ви розумієте. Сильно багато в мене там товаришів в цьому управлінні, і вони багато роблять для збереження України і для допомоги, для перемоги України. А тут така ситуація. Ну, буває. І вишня на торті, їде з ним Сергій Савченко. Це депутат Полтавської облради від О П З Ж, у якого є фотографії з Бойко, який з Бойко завжди поряд ходив. Усі полтавчани знають, хто це. Це тупа російська людина. Е, і от таке питання. А звідки взагалі ноги ростуть? Все просто. Е, оцей останній Сергій Савченко легалізав, легалізувався зараз через одне управління, через одну спецслужбу України. Отак от давайте. І зараз він робить те, що робить. Б'є військового е, під час війни, е, їздить з Колею Тищенко, народним депутатом України, який попідставляв усіх людей, яких я отут перерахував, ну хоча хто їх просив, могли не підставлятись. У нас вільний народ вільної країни, могли просто відмовитися і не куди поїхати, нікуди не поїхати. Зрозуміти, що, ну, що це зашквар. І до чого можна прийти, до яких висновків? Якщо оця спецслужба України їздить разом з Колею Тищенко, а спецслужби України у нас керуються Офісом Президента України, то а, оті всі меседжі від Андрія Єрмака, який сказав, що він ніякого відношення до нього не має, це просто моча в уші нам, українцям. А, і ніхто його як би звільняти не хоче. З цим і живіть, мої дорогі українці. Це